Ну і далі будемо говорити з вами про анонсовану тему на початку етеру, а саме про те, що США повністю зруйнували секретний ядерний об'єкт Ірану Фордо 6 потужними бункерними бомбами. Два інші ядерні об'єкти були знищені 30 ракетами «Томагавк», запущеними підводними човнами на глибині 400 миль. В ніч на 22 червня Сполучені Штати Америки завдали удару по одному з ключових іранських ядерних об'єктів заводу зі збагачення урану у Фордо. Для цієї атаки США вперше в конфлікті на Ближньому Сході використовували найпотужнішу у своєму арсеналі протибункерну бомбу GBU-57. Також хотілося б зазначити, що завод зі збагачення урану у Фордо розташований неподалік міста Кум, приблизно за 95 кілометрів від самого, власне кажучи, Тегерана. Він відомий як один із найукріпленіших ядерних комплексів Ірану, що був побудований всередині гори та розташований на глибині близько 80 метрів під скелями і ґрунтом. Також важливо, що Фордо вважається критично важливим для іранської ядерної програми, а за даними Міжнародного агентства з атомної енергії, саме тут Іран збагатив уран на 80, майже на 84%, що наблизило його близько до 90% необхідних для створення ядерної зброї наразі. Тож Ізраїль, який почав атакувати Іран з метою знищення ядерних об'єктів, не міг завдати точного удару по заводу Фордо, який розташований на великій глибині. Для цього Нетаньягу закликав Трампа використати надпотужні бомби GBU-57, якими США вдарили по Ірану в ніч на 22 червня. Можемо розглянути цю ситуацію. Наразі відомо, що таких пошкоджень зазнав завод зі збагачення урану у Фордо після атаки США бомбами GBU-57. За інформацією Fox News, США повністю зруйнували секретний ядерний об'єкт Ірану Фордо 6 потужними бункерними бомбами. Також важливо зазначити, що Фордо є другим за значенням після Натанза об'єктом зі збагачення урану в Ірані. Він почав функціонувати у 2009 році і відтоді лишався однією з найбільш охоронювальних локацій країни. Крім природного захисту у вигляді гір, його безпеку забезпечували сучасні системи протиповітряної оборони, зокрема російського виробництва.
Також важливо зазначити, що Сполучені Штати Америки приєдналися до атак на ядерні об'єкти Ірану. Про це заявив наразі Дональд Трамп. Також він сказав, що США завершили атаку на три ядерні об'єкти в Ірані, а саме Фордо, Натанз та Ісфахан. За словами Трампа, всі літаки вже залишили повітряний простір Ірану. Також він зазначив, що на головний об'єкт Фордо було скинуто повну кількість бомб. Всі літаки безпечно повертаються додому. Вітаємо наших великих американських воїнів. Жодна інша армія у світі не могла б цього зробити. Тож настав час миру. Дякую за увагу, приділену цьому питанню. Про це заявив американський лідер, про це сказав Трамп. Також він анонсує декілька звернень до націй світу, говорить про різні ситуації, які виникають зараз на різних територіях наших країн. Тож про це більш детально вам скаже моя колега наразі.
Насамперед, ми з вами знаємо те, що коли відбулася ось ця атака по ядерним об'єктам на території Ірану, Трамп анонсував звернення до нації та світу задля того, аби сказати, навіщо це було зроблено, з якою метою і чому так це все відбулося. За часом це мало бути 5:00 ранку, і так все і трапилося. Тема була успішна, дуже успішна військова операція в Ірані, як її анонсували в Америці. І це був історичний момент для Сполучених Штатів Америки в першу чергу, Ізраїлю та й взагалі всього світу. Іран повинен згодитися закінчити цю війну, написав Трамп в соціальній мережі. Також він опублікував скріншот від каналу Осінтерів із написом «Фордо кінець». Також ви можете далі побачити це на своїх екранах. Ось «Fordo is gone». Бачимо, що насамперед він звітував як в соціальних мережах, так і потім вийшов із багатьма заявами. Так от, Трамп виступив із зверненням щодо ударів Сполучених Штатів Америки по Ірану. Заявив він наступне, цитую. «Удари були військовим успіхом. Ключові об'єкти збагачення урану в Ірані повністю знищені. Іран повинен укласти мир, інакше наступні атаки будуть навіть більш руйнівними. Залишилося ще багато цілей», зазначив президент Сполучених Штатів Америки. Таким чином, бомбами і ракетами були уражені ядерні об'єкти цієї країни. Президент США Дональд Трамп о 5 ранку 22 червня 2025 року виступив із зверненням щодо ударів США по Ірану. І з найголовнішого також говорив про те, що також Трамп повідомив, що США і Ізраїль співпрацювали під час атаки на Іран як команда, як ніколи раніше. Ну і сам Іран А також глава Білого дому назвав близькосхідним хуліганом, який 40 років говорив смерть Америці, смерть Ізраїлю. І тепер Іран повинен укласти мир. А якщо він не зупиниться, із ним трапиться ще більша трагедія. Що зазначив Трамп, підсумую те, що якщо мир не настане найближчим часом, ми завдамо ударів по інших цілях швидко і ефективно. Їх залишилося ще багато, і ми знищимо їх за лічені хвилини, заявив Трамп. Ще він анонсував прес-конференцію глави Пентагону про атаку о 15:00 за київським часом. Зауважимо, що сама подія сталася близько 2-3 години ночі, і вперше про неї стало відомо із допису самого президента Сполучених Штатів Америки Трампа у соціальних мережах. Що ж, скажімо так, відбувалося? Як реагували у світі? Далі про це також будемо говорити. Бо яка реакція Ірану, вона насамперед є, і вона з'явилася. Міністр закордонних справ країни заявив про події цього ранку, і що вони є обурливими та матимуть вічні наслідки. Іран залишає за собою всі можливості для захисту свого суверенітету, інтересів та народу. Також Іран скликає екстрене засідання Радбезу ООН. Про це передає видання Clash Report. Вночі армія США атакувала іранські ядерні об'єкти, і саме так відреагували в Ірані. Проте це ще не все. З'явилися також ще деякі подробиці реакції. Насамперед, міністр закордонних справ Ірану Аббас Арахчі виступив із різкою заявою у відповідь на атаки Сполучених Штатів Америки по іранських мирних ядерних об'єктах. Він назвав дії США серйозним порушенням статуту ООН, міжнародного права та договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Про це повідомляє Аббас Арахчі. Окрім того, події цього ранку є обурливими та матимуть вічні наслідки. Кожен член ООН має бути стривожений цією надзвичайною небезпекою, беззаконною та злочинною поведінкою, заявив Арахчі, підкреслюючи серйозність ситуації. Він наголосив, що Іран залишає за собою всі можливості для захисту свого суверенітету, інтересів та народу, відповідно до статуту ООН та його положень, що дозволяють законну відповідь у порядку самооборони.